Доброго дня, малята! Сподіваюсь, ви знаходитесь у безпечному місці. Дітки, до нас в гості завітала лялька Оленка. І вона принесла нам щось таке цікаве. А що це? Давайте подивимося. Дітки, подивіться, що це? Правильно, олівці. Які вони, дітки? Маленькі, кольорові, дерев'яні. Погляньте уважно на олівчики. Вони всі одинакові за розміром та формою, але різні. За чим, дітки? Правильно, за кольорами. Давайте назвемо колір кожного олівчика братика. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Молодці, дітки! Всі кольори сказали. А на що ці кольори схожі? Так, вони схожі на веселку. Дітки, а давайте з вами пограємо в одну гру. Називається «Один багато». Наприклад, один м'яч, багато м'ячів. Один кубик, багато кубиків. Один листок, багато листків. Які ж ви молодці, дітки! Один помідор, багато помідорів. Один килим, багато килимів. Далі одна квітка, багато квіток. Одна чашка, багато чашок. Одна книжка, багато книжок. Одна кулька, багато кульок. Одне яйце, багато яєць. Одне курча, багато курчат. Одна ялинка, багато ялинок. Молодці, дітки, ви справились із завданням.
Ми веселі олівці, наче сонця промінці. По паперу помандруєм, все, що хочеш, намалюєм. Тільки нас не розкидай, а в коробочку складай. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!